Микола, чим це ти так зачитався? Підручник з логіки. А що це таке? Зараз поясню. Ось у тебе є сірники? Ну є. Значить, ти куриш. А якщо куриш, значить і п'єш. Раз п'єш, значить гроші є. Якщо гроші є, значить ти з дівчатами гуляєш. А раз з дівчатами гуляєш, виходить не імпотент. Логічно? <laughs> Так, кльово. Порадувався Іван і пішов додому задоволений. По дорозі зустрів Славка. Славку, хочеш розповім, що таке логіка? Ну, ось сірники в тебе є? Ні, нема. Іван тяжко зітхнув і промовив. Ех, виходить, ти імпотент. Здавалося б, у кожної людини ноги ростуть зі сраки. Але в гравців нашої збірної з футболу це якось особливо помітно. Спіймали наші москаля та запитують, скільки солдатів у тебе в гарнізоні? Москаль мовчить. Тоді вони запропонували за кожного солдата по пляшці горілки. Москаль примружив око і каже: «Е, не, нашли дурака, чтобы я вам за 100 бутылок военную тайну выдал». Ірця катається на човні зі Сашком. Ой, Сашко, на правому березі олені, як би я хотіла стати оленем. Сашко у воду дивиться. Сашко, що ти там знайшов? Та ні, так, нічого. Пливуть далі. Ой, Сашко, подивися, там за очеретами лебеді пливуть, як би я хотіла стати лебедем. Сашко у воду дивиться. Сашко, чому ти весь час дивишся у воду? Дідько, раки, де ж раки? Тюремна камера. Заводять дідка, а той весь у наколках з торбою і каже: Микола Петрович, п'ята ходка, як завжди вбивство. У камері всі підвелися, мовляв, гість серйозний, чефір готують, розливають по кухлях, простягають кухоль діду. А він свій дістає і каже: такі справи, мені тепер тільки зі своєї пити. Зеки відсахнулися. Ти чого, діду, в чому справа? А дід і розповідає. Загалом відкинувся я зі своєї четвертої ходки, йду вулицею, сонце, краса, спереду йде дівка, 1,80 м на зріст, здорова така, ноги від вух, спідниця коротенька, трусиків немає. Ну, задивився я коротше. І бац, посковзуюсь на банані і, падаючи, язиком їй між ніг випадково пройшовся. А там так солодко, як чай з медом. Вся камера загула. Діду, та гаразд, який нахрен солодка, та вона ж солона. Дідок, погладжуючи бороду. Ось тому я п'ю зі свого кухля.